Все тихо. Друзі, вітаємо вас знову на каналі BOMOND.UA. Ви в коментарях просили зробити невелику добірку цікавих композицій гурманіки та шкіри дерева. Ми почули вас і сьогодні хочемо поділитися з вами невеличкою добіркою топових ароматів цього сезону, які будуть актуальні і звучати дуже стильно і круто. З вами незмінні ведучі Неллі та Артем.
Добрий день.
І сьогодні буде дуже цікаво, різноманітно і класно.
Правда, це цікава тема, вона різноманітна, і не всі знають, що таке гурманний аромат, що таке шкіряні, як вони звучать, в яких брендах присутні такі аромати. Тому давайте почнемо.
Почнемо ми з дерева та шкіри. Я так поєднав, тому що зазвичай шкіряно-деревні аромати, вони по сумісництву. Почнемо ми з, ні, не з La Manufacture, з класного чоловічого бренду Зілі. Чоловічі костюми, шкіра, вони в цьому специ. У них вийшла у 2022 році новинка Millésime Terra Santal, це з бутікової лінійки. Зробила його талановитий парфумер Карін Дюбрей Сирені. І, як можна побачити з назви, це успіх Санталу. Дуже красивий, дуже теплий, з італійським мандарином, італійським кипарисом, сантал та бензоїн і лабданом.
Давай вже мені його.
Я знаю цей аромат, тому нанесу лише тобі.
Ну, я теж знаю.
Ну, його тут і чути буде зараз.
Тут чути буде все.
Зараз після третього аромату вже буде чути все добре. Нелі, як тобі аромат і якому чоловіку ти його порекомендувала? От стиль, який бачиш ти стиль чоловіка, якому ідеально підійде цей аромат?
Ну, він не тобі.
Вбрання не мені.
Не тобі.
Ну, сантал це взагалі не мій акорд.
<laughs> Слухай, ну, знаєш, це такий деловий аромат, трошки ретро в ньому щось є. Такий і ретро, ну і сучасних нот там досить багато, бензин дуже гарно звучить. І він компліментарний, не солодкий, він не буде вас душити. Можна для офісу його.
От я бачу ідеальне кашемірове пальто.
Да, так, кашемірове пальто.
Клас, прям ідеальний меч.
От зараз буде прохолодна вже більш погода, і він буде звучати дуже круто.
Наступний аромат, один з моїх улюблених брендів. Це бренд La Manufacture, Cuir Eternel.
Да.
Дуже-дуже-дуже красивий.
Аромат наповнений думками про прогулянку найдавнішим базаром у Каїрі Хан-ель-Халілі, де цікаві туристи поспішають знайти східні скарби. Аромат CUIR ETERNEL втілює атмосферу цього місця і занурює у ольфактивну подорож повну фарб. Це листя фіалки, шкіра та кедр. Нелі, я знаю, що ти тестувала неодноразово цей аромат,
Угу. Як і всі в цьому бренді, мені дуже подобається.
як і всі в цьому бренді.
Ой, ну такий цікавий. Я розповідала про свій деліксір. Це теж такий шкіряний аромат, але зовсім інший. Він більш...
А я щойно хотів сказати, що вони мені дуже схожі чимось.
Угу. Ні. Там, отут, правда, тут є листя фіалки, вони дають таки трошки горчинку. І отут воно так і є. Якщо ми будемо читати описи всіх шкіряних ароматів, то зачастую там будуть саме листя фіалки.
Ну і кедр, це зрозуміло.
Ну, кедр, да. Кедр.
Він дуже незвичайний, дуже такий яскравий по звучанню, але спокійний.
А димний такий.
Яскравий, але спокійний. Ось такий контрастний і дуже прикольний по втіленню.
А він такий стильний.
Стильний, так. Я б навіть назвав його в несезонності. Мені ще дуже подобається дизайн флаконів.
Угу. І колір, і колір.
Дуже супер просто, супер таке спокійне лого. Дуже, дуже, я таке дуже люблю.
Автори бренду дуже люблять архітектуру.
Познайомились ми з ольфакторним відчуттям світла та тіні та переходимо до найулюбленішого бренду Нелі, яке просто сниться мені вночі через день.
Угу. Да.
Це та-да-да-дам! Ви бачили нескінченне...
Елака. Елочка.
Ви бачили безліч відео, в якому згадувався цей бренд. Він дуже класний. Це улюблений бренд Нелі.
Так.
Один із улюблених і моїх, але не до такої фанатської історії.
Я тобі ще про Соню Констант <laughs> не досказала.
Ще разок. А сьогодні, після уроків, ми залишаємося і знову обговорюємо Соню.
Так, ну якщо не, ще й не самий найулюбленіший, ну тоді після роботи.
Аромат, який, ну, не те, що недооцінений, але мало звертають на нього увагу. Аромат Ghibli. Це
Аж погано.
погано так, згоден. Один з трьох ароматів зі шкіряної колекції від Ella K, які присвячені вітрам Північної Африки та на Близькому Сході.
Ну, це круто.
Ghibli – це назва місцевого вітру в Лівії.
Угу.
Круто, що присвячений вітрам.
Все круто, що є філософія, що є якась ідея.
Історії дуже гарні.
Ну, давайте так, ще раз про бренд. Бренд дуже крутий. Соня Констант, моя, просто я фанат цієї парфумерки. Молода парфумерка сучасності, дуже гарна, зробивши, ну, там, сотні класних ароматів.
Давайте глянемо.
І свій бренд, власний її бренд, це просто шедевр. Я вже казала, що ольфакторні спогади, ну, це дуже круто, і філософія мені, ну, прям так от, дуже, дуже близька до мого серця.
Так, мені теж в неї дуже цікаві натхнення, історії. Вона дуже багато подорожує. Саме цьому і створився бренд, да, на зануренні у подорожі. І мені дуже подобається її підхід і філософія до створення ароматів. Тримай.
Вона, до речі, подорожує з таким фотоапаратом Лейка. От такі були ще ретро-фотоапарати, вона фотографує дуже багато і потім надихається цими фото.
Угу, так.
І десь я читала, що флакони зроблені чуть трошки повторюють дизайн цього фотоапарата.
Фотоапаратом? О, прикольно.
Так, правда, це так.
Насолода ноги з акордом імператорського жасмину самбак піднімається у повітря теплим ароматним вітерцем. Ця суміш в поєднанні зі шкірою переносить на крилах Ghibli у саме серце незліченних ринків, що процвітають по всьому Магрібу.
Опять про ринки.
Так, базарчики.
Східні ринки. Східні ринки.
Ну, бачиш, як незвично черпають натхнення парфумери.
<laughs> Я насамперед уявляю, який там, правда, стоїть такий аромат. І, ну, так є.
Так.
Там всі спеції.
Я завжди, коли розмовляю про такі історії, згадую, так, чи від друзів, там, чи з подорожі, я уявляю такі великі чани, там, де красний перець, чорний перець.
Угу. Ти так уявляєш, доки там не побував. Ну.
Там все таке в пакетиках маленьке.
А там, ну, таке.
<laughs>
<laughs> Ну, давай вже, що там в тебе вже наступне?
Мені так спекотно.
Спекотно тобі?
Один з найвідоміших, найулюбленіших твоїх брендів.
Жовтень на дворі. <laughs> Спекотно йому.
Арабський бренд Ajmal наприкінці.
А чого ти так сказав, що це мій найулюбленіший? Тут, який ти не скажи, то всі мої найулюбленіші.
Ти любиш цей бренд? Ну так, ти бачиш, як так, амбасадор всіх брендів.
О, я б цього хотіла.
Наприкінці квітня 2017 року випустив чоловічий парфум «Аристократ», який в нас продається вже достатньо давно.
Аристократ.
Це був випуск, спеціально присвячений до святкування місяця Рамадан для стильного сучасного чоловіка. Нанесемо.
Да.
Він, до речі, класний. Ну, цей мені дуже подобається.
Східно-деревний амбровий парфум.
То як, знаєш, як така дизайн, такий, як шкіра, да? Як шкіра, мені дуже схоже, як на елементи з машини.
Дизайн мені, до речі, подобається.
З автомобіля, да, якогось там.
Так.
Щось є, да?
Мабуть. Не знаю, мені.
Ну, такий класичний. Ну що?
Ну, труну не нагадує, добре, труну не будемо.
То ти давай, якщо про труну, то давайте там Булгарі ляжем згадаємо.
Тримай. У верхніх нотах. А, до речі, так. У верхніх нотах переважає свіжість цитрусів і з серцевими акцентами об'ємного аромату білих квітів.
Ой, класний він. Я щось давно його не відчувала.
Такий делікатний дуже мускус.
Він і вправду таке об'ємне звучання дає.
Він, от я б назвав цей аромат, це ідеальне слово, харизматичний.
Ох. Угу.
От він, от така лащона амбра.
Угу. Ну, мені подобається.
От,
Я не фанат таких дуже строгих ароматів, але цей такий для чоловіка в офіс 100% можна наносити.
до речі,
І костюмний. Ти перебиваєш мене з самого початку.
все.
Не даєш слова сказати.
Все, мовчу, мовчу, мовчу.
Ну, може, все, це моє, я буду про гурманське розповідати, і тобі слова не скажу.
Кажіть, панянко, кажіть. Я буду мовчати. Тільки дивитися.
Мені подобається, він, правда, так звучить дуже об'ємно, як всі східні аромати, але він дуже такий строгий.
Я б сказав, він такий вилизаний.
Угу. Ну, є щось таке.
І, до речі, 2017 рік вони вже були трохи попереду в рішеннях, і магнітна кришка, яка ще не почала так активно використовуватись брендами, вони пригали в перший вагон, і магнітна кришка дуже стильна.
Круто.
Ще один аромат з моєї особистої добірки дерева, шкіри, димності. Це мій улюблений бренд, який я дуже-дуже поважаю за філософію, за неслідуванням трендів. Це Serge Lutens і гаряча-гаряча новинка, яка нещодавно з'явилася, це Ecrin de fumee.
Угу.
Аромат димний, сліпучий і безкомпромісний, як пишуть в прес-релізі Serge Lutens.
Нове творіння Collection Noir присвячене акорду тютюну. Наносимо відразу, я його вже тестував. Він, до речі, декілька днів лише як став на полиці магазинів.
Розповідай, я про нього ще не встигла нічого прочитати.
Дуже солодкий та чуттєвий. Мені по опису чомусь здавалося, що він буде щось схоже на Black Phantom і Back to Black від Kilian.
Я вже відчуваю.
От щось буде от в цю стежку.
Ну, не знаю.
Але на практиці в реальності він виявився геть іншим. Зовсім. Назва переводиться як димова завіса чи димова скринька.
Угу.
Як враження?
То я не знаю, мені... Ой, ну, я ще що хочу сказати. Так, я дуже люблю Serge Lutens бренд за його некомерційність. Вони, коли створюють якісь аромати, це Крістофер Шелдрейк робив.
Так. Так, звісно, як і всі аромати бренду.
І вони не думають про те, що це буде комерційно успішний аромат чи ні. Ну, це просто те, що зараз так хочеться.
Так, в них є ідея, і вони її втілюють, незважаючи ні на що.
Є ідея, все. І ще хочу сказати про інгредієнти. Serge Lutens використовує дуже дорогі інгредієнти.
Ecrin de fumee – це поетична ода тим, хто живе повним життям і віддається всім її насолодам. Аромат адресований істинним гедоністам, для кого надмірності – це спосіб життя, хто любить купатися в розкоші. Тим, хто знає, що час летить настільки швидко, що життя потрібно проживати у кожному моменті, насичуючи його яскравими враженнями та зустрічами.
Прочитав?
Так, це була цитата із прес-релізу.
<laughs> Ой, ну що я хочу сказати? Я його спробую, але от коли буде градусів 10. Я прям хочу нанести собі, да?
Я його тестував, до речі. Ну, от в сонце тестував, мені подобається. Ну, мені норм було. Так. So little small, трошечки.
Ну, я не знаю, щось So Little Small, ну я не знаю, щось так я... Де я його на руку собі нанесу? Ну, давай вже. Всі студії міста Дніпра знають нас.
Тебе і мене.
Рома, тебе ще приглашають? Тебе пускають? Це наш оператор, якщо що.
Клас. Всі подумали, що ти з явним другом розмовляєш, так?
<laughs> Да. Ну, просто Рома завжди зі мною.
Це наш оператор, режисер, все в одному. Візажист, перукар.
Перукар. Так, ну що?
Моя добірка дійшла до кінця.
Класно.
Тепер хочеться насолодитися Твоїми солодощами.
Класно. Якщо чесно, ми з Артемом ніколи, ну, ми не знаємо, що він візьме в огляд.
А ми обираємо, так, сказали ідею, все, і пішли збирати кожен сам собі.
Ну, то взяли. <laughs> Да. Типа, ти береш шкіряні, я беру гурмани, тому що. Ну, тому що. Тому що солоденьке, ну, тому що дівчаче більш.
Ні, ну зачекай, у нас про гурманіку був запит у коментарях, якась дівчинка поцікавилася.
Був запит, да. Ну, хоча, що я хочу сказати? Про гурманику, мені здається, що більш детально зміг би розказати сам Артем, тому що, ну, так солодко пахне тільки він в нашій команді.
Тому що я дуже солоденький хлопчик.
<laughs> Це точно.